Всім привіт! Я Олександр, ви на моєму каналі b-aleks-design, і це розділ 3D printing. Сьогодні в мене вийшла така невеличка проблемка. В мене перестала печатати, не то, що перестала печатати, в мене з'явилися пропуски на друкованих деталях. Я подивився проблему, і перше, що мені навіть самому приходило в голову, це те, що сам сопло забито або ще щось там не в порядку. Тому я вирішив його розібрати. І давайте подивимося, що в мене з цього вийшло. Ну, дивіться, це я вже розібрав, да, відкрутив. І зараз він у мене прогрівається. Дивіться, яке сопло. По-перше, да, я його нагрів, протолкнув туди пластик. Він виліз, але назад, коли я його витягую, все рівно отаким от лишився. Плюс, це я вже обрізав тут трубочку. Десь міліметрів п'ять в мене було е- засорена трубка. Ну, коли ви міняєте пластик туди-сюди, там залишаються частки самого пластику. І він за це все, за цей весь час там накопичився, і він не давав нормально виходити. Плюс я не знаю, дивіться, у мене ще тут якась хрень. Оце ось. Він зараз нагрівається, я його почищу. Подивлюся, що воно і звідки воно. Хоча в мене трубка, вона стоїть до кінця. І сама ця штука закручена теж. Так що не знаю. В общем, зараз я його нагріваю. Він у мене гріється, от і все. Вже нагрівся до двохсот градусів, поставив просто П Л А, стандартну температуру. І зараз буду, у мене тут кусок старої трубки, бачите, я її замінив на нову синю. Я його туди проштовхну, але спочатку я оце все витягну звідси. Подивимося, що буде, і поміняю новеньке сопло. Поставлю. Таке в мене нуль цілих чотири міліметра, але з нового набору. І тут, дивіться, є стіночка, така площадочка. Бо в мене в стандартному соплі, я зніму такі пізніше два сопла, то там іде вона просто зразу без такої площадки або з мінімальною. Все, буду чистити патент і подивимось, що буде далі. Бо в мене, дивіться, от така от, такий от друк з'явився, да, пропуски. І на деталі отут ще знизу був ще один ось маленький шматочок, який потім вона просто тут по швам тріщить, бо немає добічатки. Так що буду чистити і подивимось, що буде далі.
Так, я зверху тут почистив. Навіть ватною паличкою такою зачищав, ну, скажу чесно, там був якийсь пластик. Зараз, що я беру? Трубочку, вона довше, чим сам хотенд, і буду проштовхувати. Да, вийшла з таким трошки трудом, але вона вийшла. Ну і на кінці отака гидота. Гаряча. Зараз ще раз це все зніму і ще раз зроблю. Ось, да, вже пролізла набагато швидше. Значить, він чистіше. Все, таким чином я почистив сам хотенд. Так, ставимо температуру. Cool down. Все. І буду закручувати, ставити нове сопло. Так, дивіться, я вже зібрав все. Все прикрутив. Ну, знімав я сопло головка на шість ключиком. І таким ключом притримував, там не розкрутилось нічого. Все, зараз він прогрівається до двохсот градусів. Я буду заправляти знову пластик П В А. В общем, таким чином я надію, що в мене все вийде і все буде працювати. Ну, бачите, що це все грязне, сопло забите. В общем, я його буду чистити, потім покажу, як я його роблю. Ну, все, це запасні такі речі. Ну, на цьому все. Як заправляти, я надіюсь, ви всі знаєте. Просто знімати не буду, підкажу, що обрізаєте пластик Обрізаєте пластик, бачите, тут рівно під кутом, щоб він ліпше зайшов в сопло, в хотенд і попав туди. І все. І потім робите екструзію і все будемо печатати далі. Все, погнали. Я заправив пластик, бачите, трошки надавив, він виліз. Входжу в настройки екструдер і ставлю, ну, произвольну цифру. І він починає його видавлювати. Все, таким чином у нас все працює. Тепер лишається настроїти зазор між е- площиною, де буде друкуватися деталі. В мене це магнітний коврик. Я буду печатати. Результат покажу. Ну, зараз він друкує підложку. Поки наче все добре. Товщина слою мене влаштовує.